Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати дуже смачний сливовий пиріг з ароматною хрусткою посипкою. І так, розпочнемо. В глибоку миску чи чашу планетарного міксера помістити 15 грамів свіжих дріжджів та 125 мл молока. Неважливо, чи воно буде холодним чи кімнатної температури, аби не гарячого. І збити до повного розчинення дріжджів. Коли дріжджі повністю розчинились в молоці, додаємо 50 грамів цукру та одне яйце. Це тісто готується безопарним методом, тому одразу всі інгредієнти додаємо і замішуємо тісто. Залишаємо його ферментувати. Так, додаємо яйце і знову ще раз збиваємо все до однорідності. Тепер змінюю я кінцівку на гак, або ж почати місити руками, якщо планетарного міксера немає, оскільки зараз буде безпосереднє замішування. Будемо додавати борошно. Нам потрібно буде 270 грамів звичайного білого борошна. Всипаємо його одразу і додаємо 50 грамів топленого вершкового масла, яке вже досягло кімнатної температури, щоб воно не було гарячим, щоб не ошпарити дріжджі. І додаємо так. Тепер все замішуємо. Тісто за цим рецептом виходить дуже липким. І так має бути. Не підсипати більше борошна, роботи з ним мінімум, а щоб вручну замішувати зручно, можна змастити руки олією. Тоді можна буде сяко-тако його помісити, але в жодному разі не підсипати борошна, оскільки тісто буде забитим і пиріг не буде таким пухким, і ніжним, і легким. І так залишаємо таким чином так замішане тісто підростати на 1,5-2 години, поки воно збільшиться у розмірі майже вдвічі. Коли тісто збільшилося майже удвічі, духовку розігріти до 180 градусів Цельсія. Коли тісто гарно підійшло, приготуємо також хрустку посипку для слив. І так, в чашу блендера поміщаємо 100 грамів борошна звичайного білого, 60 грамів цукру, 1 чайну ложку меленої кориці та 70 грамів холодного вершкового масла крупно порізаного. І збиваємо все до консистенції крихти.
Коли тісто підійшло, дістанемо його з миски та перекладемо у прямокутну чи круглу роз'ємну форму. У мене прямокутна 18 на 30, можна використовувати круглу 26 см в діаметрі. І виймаємо тісто, не боїмося спускати з нього повітря, воно ще підійде під час випікання. І нам, в принципі, не потрібно, щоб воно надто сильно підійшло. Ми будемо його тонким шаром, оскільки, щоб баланс кількості слив та тіста був збережений. Так, і зараз розподілимо його по дну форми. Форму можна застелити пергаментом, а можна нічим не застеляти, просто з пергаментом зручніше потім мити. Але нічим не змащувати. Отак от розподіляємо тісто по всій поверхні, щоб було більш-менш рівномірно, оскільки якщо буде десь більше тіста, то з якогось боку пиріг буде товщим, ніж з іншого. Коли тісто розрівняли і воно вже в формі, можемо взятися за сливи. Тепер потрібно їх розрізати. Нам потрібно буде приблизно 800 грамів слив. В ідеалі венгерка, але можна використовувати будь-які. У мене такі сливи цього разу, оскільки кращих не було у цей сезон. Ми розрізаємо на половинки, кісточку видаляємо. І так кожну сливку. Потрібно 800-750 грамів, в залежності від слив. І ось остання сливка, і будемо викладати їх на тісто, легко занурюючи. В рядочок, одна за одною, як риб'ячу луску. От таким от чином. Все дуже просто. Чому я люблю цей пиріг особливо? Це через те, що в ньому співвідношення тіста та фруктів ідеальне. Тобто слив дійсно багато, а не так, як дуже часто і багато є рецептів, що тіста багато, а слива лише прикраса, як булка зі сливкою. Я дуже люблю, щоб у випічці було багато фруктів. Ну і це одна з тих. І коли сливи викладені, посипаємо їх зверху хрусткою посипкою. Вона ще не хрустка, але при запіканні зробиться хрусткою. Посипаємо рівномірно, набираючи ложкою. Спочатку невелику кількість рівномірно розподіляємо, а потім вже досипаємо, де потрібно більше. Ставити пиріг до розігрітої духовки і пекти 40-50 хвилин, поки пиріг добре підрум'яниться і дещо підросте. Коли пиріг гарно підрум'янився та сік слив перестав булькотати, дістаємо його з духовки і залишаємо на 10 хвилин, як є, у формі відпочити. Коли пиріг дещо вистиг, відділяємо краї пирога від країв форми і будемо його діставати на сервірувальну тацю, тарілку чи дошку, як у мене. Так, швиденько відділили і знімаємо боки форми. Так, обережно, легенько і будемо переносити. У мене є гарна широка лопатка для цього.
Тепер посипаємо пиріг цукровою пудрою щедро і залишаємо до повного вистигання перед тим, як нарізати. Оскільки пиріг дріжджовий, якщо його надто швидко розрізати, тоді тісто буде здаватися гливким. Та й гарячі сливки не надто приємні на смак та консистенцію. Тому набираємо терпіння і чекаємо до повного вистигання. Пиріг готовий. При бажанні такий дріжджовий пиріг можна випікати навіть сегментами яблук, груш або навіть абрикосів у сезон. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!